Перш за все скажемо слава нашому Богу Ісусу Христу за те, що Бог допоміг нам до того часу. Неколи ми були дуже далекі, але сьогодні ми браття, ми близькі, ми омиті в святій Господній крові. І написано, що ми ранами ми ісцелились. Слава нашому Богу! Ми маємо в Ісусі Христі нове життя, ми маємо радість. Як добре, що ми маємо розуміння, як ми маємо йти, як ми маємо слідувати. І саме головне, що ми маємо бути світлом для цього світу. Саме головне, ми маємо бути доброю, доброю соллю, особливо в церкві народі Божому. Браття, особливо ті, які виходять за кафедру, старатися так жити, як Господь жив, як Господь говорив, як Господь вів себе, як Господь проповідував Царство Небесне. І це Він дав нам приклад, що ми діти Його йшли по слідам Його. І багато чого Господь застерігав і говорив, щоби так не робити. І особливо, коли ми читаємо Євангеліє, коли ми читаємо послання учеників Ісуса Христа, які слідували за Ним, і це вписано сьогодні для нас, кажеться, так добре, є такий орієнтир, є така навігація правильна, яка не ошибається, якщо ти слідуєш цим Слову Божому, ти не ошибешся, Бог тобі допоможе. Навіть в тебе не буде опита, але Бог проведе. Так є написано в Слові Божому. Слава нашому Богу! І багато є застережень, що так не робити, або взагалі запрет, і є направлення, як нам треба йти. Ми можемо сьогодні ставити собі путіві ці знаки. Як є добре, що це є орієнтир Ісус Христос, Його ученики, які послідували за Ним. І сьогодні ми маємо брати приклад із цього Євангелія і Слова Божого. Багато є гріхів, явних конкретних гріхів, які написано, що такі Царства Божого не наслідують. Правда? Тобто нема такого, що спорне або так, або так. Або як я розумію, як мені відкрито написано, так буде хто робити, Царство Божого не наслідує. Я не буду зараз це читати, але так є написано. Я би хотів такий, можна сказати, незамітний, порой для людей, порой навіть для віруючих, порой навіть і для братів, такий грішок, такий, який він механічно може робитись в нашому житті, це неправда. Але як добре є, коли ми діти Божі, ми будемо боятися неправди, всякої неправди. Бо так є написано, що всяка неправда – це є гріх. І ми знаємо такий приклад, який записаний в Дії апостолів за цю одну таку сім'ю, можна назвати молода сім'я, Ананія Сапфіра. Ми знаємо цю історію, де теж зроблений був цей гріх неправди, де вони утаїли і домовилися так. І кажеться, коли є домовленість, особливо чоловіка і жінки, вони так рішили, ну хто має право туди помішати їм? Вони так рішили, це їхнє. І кажеться, це праведне святе життя. Но оказалось не зовсім так, правда? В кінці ми знаємо цю історію, як це все сталося.
Вони согласилися, вони домовилися, але кому солгати? Духу Святому. Це Петро через дію Духа Святого відкрив це, він це бачив. Але написано далі, коли він сказав чоловік одне, підтвердив це, помер, жінка це не бачила, заходить вона, він питається в неї, уточнює, вона точно так каже, все одинаково вони сказали. І вона помирає. І написано там, 11 вірш, 5 розділ, Дії апостолів, такі слова. І великий страх напав на всю церкву, на всіх, хто це чув. Так все сталося, і великий страх напав, тому що люди забоялися, що це буде далі. Бачимо гріх по домовленості. Гріх там був ще такий, що вони хотіли мати таку славу, як інші апостоли, або інші люди, які приносили пожертвування в ног апостолів. Там був такий чоловік багатий, Варнава, прозваний Варнавою, і він приніс теж, продав свій маєток і приніс ці гроші. І бачимо, що була, як би казати, і слава, похвала таким людям. І вони точно так хотіли зробити, але бачимо, утаїли, пожадничали. І Петро їм каже, це все ваше було. Надо було половину лишити вдома, половину принести. І було все дуже добре. Но хотілося публічно зробити, щоб бачили всі, що вони так багато принесли, все принесли. Так само сьогодні, деколи ми робимо, як брат казав передо мною, мотив серця. Хочеться, щоб це було відомо. Дала ліва рука, хоче, щоб і права знала, щоб всі знали. Якщо не будуть знати, тоді який смисл мого цього служіння? Так само це навіть служіння наше, як ми називаємо духовне, в церкву, але на публіку, щоб все робити, а не так, щоб як для Бога і різне наше служіння. І тут написано, напав великий страх. Але зовсім недавно, коли вони почули Слово Боже, коли була проповідь Петра, і де охрестилися, де прийняли дар Святого Духа, і вони перебували постійно в навчанні апостолів, братерській спільноті, і в ламанні хліба, і в молитвах. І далі ми читаємо, це другий розділ, читаємо ниже, <clears throat> що 46 вірш. «І щодня вони единодушно перебували в храмі та, ламаючи по домах хліб в радості, простоті серця, приймали їжу, вихваляючи Бога та маючи милість у всіх людей, Господь же додавав до них щодня які спасалися. Бачимо, це Бог зробив для них. Бог благословив їх, була радість, але пройшов певний час, вони це втратили. Вони не змогли дотриматися тої радості, того великого благословення, яке вони почули і побачили в Бозі, в діях Бога, в діях Духа Святого, що зробилося. І вони, бачимо, так бистро відійшли. Пройшло певний час, і знайшлися такі люди, які не виконали цю правду. Вони солгали. І так багато є в нашому житті, так багато написано і в притчі за це, де написано так. Це теж житейське, 11 розділ, перший вірш притчі. Оманлива вага огида для Господа, а точні гирі йому до вподоби. Як буває це в житті? Це не тільки буквальному за вагу там говориться, за наші всі речі, які ми можемо деколи говорити і так далі, але проходить певний час, воно так нема. Так само багато, я коли я зустрічаюся і по своїй роботі, спеціальності, де я ремонтую машини і так далі, і скільки є людей жаліються, коли люди не договарюють до кінця, що зробив, як зробив. Або хтось продає машину і каже, машина не бита, машина все хорошо, але вона гарно дійсно зроблена, покрашена. Але ти її так зробив. Не хочеться сказати, що бита, тому що ціна вже впаде. І хочеться сказати, що все добре, як всі кажуть. Це, кажеться, таке механічне. Але так само в будь-якій сфері, як є добре, коли ми є іскренні. І написано, що з іскренним Бог теж іскрено. І на, звісно, стиду це многі роблять і браття, і навіть такі високі браття не до кінця договарюють. В будь-якому якомусь такому в спілкуванні хочеться щось утаїти, не до кінця сказати, тому що якщо так, то зовсім буде тобі іначе прибиль. Ілі, допустим, якесь спілкування, ілі щось почув, добавив, ілі відняв і так далі, а теж за цим стоїть щось. Читаємо іще притчі 16 розділ, теж один вірш, шостий вірш, 16:6. Милосердям і правду здійснюється викуплення від гріха. Бачимо, як чим можна викупити? Милосердям і правдою здійснюється викуплення від гріха. І страх Господній допоможе оминути зло. Отводить від зла страх Божий. І коли в людині, особливо та, яка возрождена, прийняла Ісуса Христа, стала на путь правди, на цей путь новий і живий, вона не може іначе робити. Господь благословить і допоможе, Господь збереже і наставить. І ще притчі 20:17 ми можемо теж прочитати таке слово, де написано: хліб, здобутий неправдою, спочатку солодкий. Тобто це не зовсім і в буквальному смислі, і як і в буквальному. Можна здобувати, заробляти гроші неправдою, не зовсім Там є так, як ти кажеш, як ти робиш, як ти відповідаєш. Або, допустимо, як скільки є багато таких свідчень на роботі робити, як можна обманути прораба, начальника і так далі, часи собі дописати, або там ще щось. Як це можна гарно зробити? І це віруючі роблять, вони забувають. Ілі щось з роботи забрати і так далі, тому що це таке обще. Але це все неправда, це все гріх і беззаконня. І як, звісно, допускають це діти Божі. Але ми повинні стояти на стражі серця, і як ми йдемо. І якщо вдруг ми таке бачимо, якщо ми є іскренні і хочемо, бажаємо добра ближньому, брату свому, то якщо ми його любимо, обов'язково ми це з любов'ю скажемо, предупредимо, а не так махнути рукою, хай робить, що він хоче. Тоді, звісно, який ти брат? Христос любив своїх учеників, амінь. Любив тих людей, яким проповідав, прийшов на цю землю, всіх возлюбив. Але бачимо, і тут же обличав, тут же нагадував їм за їхні недобрі вчинки. Даже некоторим людям казав часто: горе вам, горе вам, тому що що ви робите? Кажеться, як жорстоко, але це було предупреждення. Хліб, здобутий неправдою, спочатку солодкий, але потім в роті виявиться повно жорстви. По-російськи дрясвою. Бачимо, як буде неприємно, як буде несмачно, як буде колючо, як воно не буде приймати організм. Але так є хліб, здобутий неправдою. Хай Бог збереже нас сьогодні, дітей Божих, братів та сестер, і всіх, хто є сьогодні віруючий, вони мають це пам'ятати. І ще написано, апостол Петро каже в другому посланні, в третій главі, 13 теж розділі такі слова. Впрочем, каже, по-російськи говорю, впрочем, мы по обетованию Его ожидаем нового неба и новой земли, на которых обитает правда. Якщо я так чекаю, що там це воно буде колись, я должен приймати це і вірувати, що там буде правда. А якщо сьогодні я її тут не маю, не приобрів в своєму житті, не достиг цього, не наблюдаю, як я йду, як я говорю, точно, не зовсім точно, обобщаю щось і так далі, не іскрено, буду я там мати цю правду, піду я туди. Написано, що нічого туди нечисте не вийде. Но якщо я сьогодні маю справу до кінця своєї житті тут з цим, ну такими маленькими грішками і так далі, як би хотілося, щоб Бог очищав. А як воно це може бути? Це признати, визнати і сповідати, і залишити. Як це написано теж В притчі такі слова, що скрывающий свої преступления не буде иметь успеха як в духовному, так і в фізичному, матеріальному житті. А хто осознает и оставляет, будет помилован. Осознай і остав. Деколи ми вимагаємо від людей або від своїх дітей, що вони лишили, так не робили так, але вони не осознають. А для того треба навчити дітей, навчити, щоб так дитина не робила. Так само і Бог нас навчає, коли ми відкриваємо Євангелія, молимося, Він навчає нас, і ми повинні осознавати, і тоді легко буде оставляти і більше так не робити. Розкажу таке свідчення, може, вже многі чули це, як мій тато розказував, коли робив на роботі, ще був молодим, він робив в бригаді строїтельній такий, він був бригадіром. І в нього там був один чоловік, грузин, який був неграмотний, який не знав ні читати, ні писати. І все він так до тата мого зблизився, коли достав зарплату, просив, щоб він йому посчитав. Оце, каже, я принесу жінки, а там мені трошки лиши, бо вона мені не дасть, щоб він мав собі потім там чи на булочку, чи на що, чи на автобус. Ну, такий він, ну, така в них була сім'я. І тато йому ці гроші считав. І однажды він прийшов рано на роботу і з таким плачем розказує тату, що в нього случилося вдома. Моєму тату розказує. І коли він каже, така історія була, він сильно наказав свого сина, в нього був син, що він там якусь збитку зробив, щось там таке накоїв, і він його дуже побив, наказав його, і син плакав, і син йому сказав такі слова, що чому ти, тату, мене наказуєш, ти ж мені не сказав, що це недобре робити, що так не треба. Якби ти мені сказав, що так не роби, я би так не робив. Це син з плачом каже, коли вже получив. І він прийшов до тата, і це йому якби, ну, можна сказати, не то, що ісповідався, но вилив це із плачом, що яку я ошибку зробив, я його не навчив, бо не було йому до нього, що, та я на роботі, то все. А вже наказати, то наказав. Чи нас Бог такий? Бог нас предупреждає і каже, но коли вже наказує, ми плачемо. Але Він перед тим сказав, так не роби. Бог сказав і Духом Святим, апостолом Христом відкрито, як робити. Я нагадую, що начальник сказав, Царство Боже так не наслідують. А тут просто неправда. І чому записано за Ананію? Чому так написано? Далі ж ніхто не вмирав за таке. А думаєте, не робили? Спочатку мали страх Божий в началі, а далі бачимо, страх трошки впадав. Пропадало це, привикали до цього. Гріх до гріха, гріх до гріха. І воно каже, але не прилагай гріх до гріха. Втікай від нього, як від ліца змія. Хай Бог допоможе нам. І сьогодні ми ожидаємо нового неба, по обітуванню, нової землі, там, де обітає правда. А якщо сьогодні я тут праведний, стараюся, по крайній мірі, бути праведний в Ісусі Христі, не зі своєю праведністю, яку я можу собі показувати перед людьми і так далі, Но та праведність, яка в Ісусі Христі, в смиренні і в послушанні, каже Христос, прийдіть до мене і научіться від мене, тому що я кроток і смирен, найдете покой душам вашим. Прийти і научитись від Нього, і тоді ми будемо теж мати цей спокій, ми будемо мати цю кротость, смирення, послушання і повагу один до одного, і будемо бачити, як ісправляти ті, які заблуждаються, або ті, які йдуть, а тут відкрита яма, відкритий люк, і ти подав руку свою. Каже, це йому сразу не нравиться, бо ти його зупинив. Але впослі він буде довольний, тому що він не впав, не згрішив, він не затонув там, в тому гріху. Як добре, але хто це зробить? Хто бачить, хто сьогодні має ясне видіння, не той, хто так теж думає розмито, може, то може, не може. Треба всьому мати чіткість і ясність, але це від Бога, від Духа Святого. І коли ми перебуваємо в ньому, коли ми нуждаємося, і коли мені не стидно сказати, мені не достає мудрості, мені не достає мудрості, Боже, Бог дасть, благословить. І не уминить мені гріх, бо я це визнав, я це признав, і Бог допоможе. Амінь. Молимося. Відкрився нам, слава Тобі, Ти сповняєш нас Святим Духом, слава Тобі, Ти запечатлив нас, Господь, і сьогодні ми можемо жити по Духу, Господь. Ми сьогодні можемо ісполнятися Духом, ми сьогодні молитися можемо Духом Святим, слава Тобі, Господь. І тими словами незреченними, Господь, дякую Тобі. Ми сьогодні можемо, Господи, бути вдохновені, Господь, Тобою, Словом Твоїм, Господь, заповідям Твоїм, які не є тяжкі, Господь, слава Тобі, коли ми є з Тобою, коли Ти є в нас, Господь, і ми слідуємо Твоєю дорогою, Господь, коли ми стараємося говорити, Господі, правду, творити правду і робити так, як Ти поступав і робив, Господь, тут на землі. Дав нам приклад, що ми діти Твої, браття, йшли по слідам Твоїм, Господь, і на Тебе уповали, і наші голови були підняті, Господь Ісусе, в небо, Господі, откуда ми ожидаємо, Господі, помощь, а помощь імені Твоєму, слава Тобі, Господь. Допоможи нам не оглядатися по сторонам, не, Господі, назад, на наші взори в небо, Господь. Я дякую Тобі за це спілкування з братами, Господь, і Ти нас насищаєш, вдохновляєш нас, Господь Ісусе, і нам, Господі, пам'ятати, Господь, хто ми є і що Ти зробив для нас, Господь, щоб нам достигнути того совершенства, віри, любві, Господь Ісусе, Бог Ти мой, надії, Господь Ісусе, ім'я Твоє славити в нашій житті, не тільки просто устами, но в нашому житті, Господь, прославляти Твоє святе ім'я. І тоді ми славимо, коли ми так робимо, як Ти робив. Допоможи нам цьому бути старанними, Господь, допоможи нам прилагати усилля, Господь Ісусе, і войти тут Царство Небесне, Господь Ісусе, в той город воротами, Господі, де відкрита, Господь, та брама, Господь Ісусе, но сьогодні нам, Господь Ісусе, подвизатися, Господь, за віру євангельську, ім'я Твоє славити, за все благодарити, як вічного Бога, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.